13 квітня. Вміння прощати. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Матвія, 6 розділ, вірш 15. На ще одній класній годині наша вчителька сказала: «Минулого разу я попросила вас принести чистий пакет і по одній почищеній картоплині». Ми принесли, відповіли всі, бо знали, що кожного разу вона придумає для нас цікаві та повчальні приклади. Тепер, сказала вона, напишіть на картоплині ім'я людини, яка вас образила, та покладіть картоплину назад до пакету. Вам доведеться носити ці пакети з собою впродовж цілого тижня, вночі залишати біля ліжка, навіть брати до школи на уроки. Не розлучайтеся з тим пакетом, куди б ви не йшли. А за тиждень на наступній класній годині маєте принести ці пакети з картоплею. Через 7 днів, коли ми знову зібралися в класі після уроків, всі не могли дочекатися, коли ж можна буде позбутися тих пакетів, а точніше картоплин. «І як вам такий експеримент?» – запитала вчителька. «Хто може поділитися своїми враженнями?» «Незручно було тягати за собою пакети з цією картоплиною», – сказав хтось. «Картопля почала псуватися, з пакета вже тхне», – сказав один хлопчик. «Ви ж не змусите нас носити цю картоплю далі?» – перевела на жарт одна дівчинка. Коли в класі стих гамір, учителька сказала: «Ця ілюстрація є чудовим прикладом тієї ціни, яку платять, коли не пробачають, ображаються, зберігають у собі біль, негативні емоції. Якщо хтось вас образив і ви йому не бажаєте пробачати, то не думайте, що своєю образою ви зробили комусь боляче. Насправді, ваш кривдник може навіть не звернути на це уваги. Прощення – це подарунок самому собі. Це історія не про когось, а про нас. Тому відпустити образу, ніби позбутися гнилої картоплини, яка є тягарем із неприємним запахом. Як тільки ви пробачите, вам одразу стане легше, ніби спаде важкий тягар, який не давав вам вільно рухатись. Можливо, зараз ви цього не розумієте до кінця, але з часом переконаєтесь, як переконалась на своєму досвіді я. Я з учителькою цілком згідна, бо не раз пробувала пробачати і не ображатися на друзів. А чи вмієш ти прощати своїм кривдникам?